Надо, баба не
Я що хочу? Ви знаєте, що мені так? По направленню.
Ні, та яке де заочно, де ж помогу?
А хто в Яке? Отак, якщо працює на виробництві.
Да?
То рішається, якщо не
А, то рішати, то рішати.
Так, а малий?
Економіка і мене. 2800.
Якщо тягнути ці спеціальності, то татові на сесію вже нічого не лишиться.
Ну, то за що я й кажу.
А малий вже член партії, чи ще нема 18 років?
Ще нема.
Коли
Ні, та яке де заочно, де ж помогу?
А хто Яке? Отак, якщо працює на виробництві.
Да?
То рішається, якщо не
А, то рішати, то рішати.
Так, а малий?
Економіка і мене. 2800.
Якщо тягнути ці спеціальності, то татові на сесію вже нічого не лишиться.
Ну, то за що я й кажу.
А малий вже член партії, чи ще нема 18 років?
Ще нема.
Ну, це балкон такий красивий.
Ну так,
Вони просто вже б'ють по голові.
Це всі чотири сім'ї. Була одна сім'я.
З цього боку дідусі, а з цього боку жена. Да, тут зона.
Виталий Аркадьевич, что это у вас? Рукава зеркальные.
Прошу вас, назвіть себе, посаду, де працюєте.
Я Чубатинський Сергій Вікторович, я голова первинного осередку Української народної партії села Ободівки Тростянецького району Вінницької області. Ми з вами знаходимося фактично в географічному центрі села Ободівки, дуже давнього села, яке має дуже таку значну історію. Це село було ще засновано панами Сабанськими, які їхній маєток розташований був на території сіл Ободівки, Верхівка і далі в сторону Крижопільського району. Наше село розміщене фактично в долині річки Берладинки. Тут в давні часи була перетин торгових шляхів. Центром, можна сказати, що центром розвитку села, його скупчення був цукровий завод, який знаходиться тут зразу поряд з нами. Тут на фоні є школа першого-другого ступеня, в якій навчався лідер нашої партії Юрій Костенко. Тут він проводив свої перші роки, зробив свої перші кроки, вивчив першу букву, першу цифру. І дане село наше, можна сказати, що це є ось ще та колиска національної свідомості, тих патріархальних певних устоїв, які ще збереглися в нашій Україні. Я думаю, що в першу чергу вони зіграли дуже важливу роль в формуванні свідомості і нашого лідера, а також багатьох з нас, тому що от і вибори показали, як наша Ободівка, кого вона підтримує, яким вона шляхом хоче розвиватися, якою вона бачить майбутнє своєї держави, майбутнє свого села, якою вона хоче бути.
Добре, дякую.
Кіногерой.
Це такі великі вікна були відразу, да, як вони робили?
Да. Тут фактично, що було зроблено, тут все верх змінено.
А що він там не так?
Це дореволюційно створено.
Дореволюційно. І такі вікна були ще до революції, ну, так сказати.
Можливо, переробили. Ну, останнім часом тут таких не було. Значних.
Керівником лабораторії, потім разом з ним і в Київ їздили, і кругом боролися, воювали, щоб не закрили.
Ну, ви ж його підтримували на виборах, я наскільки пам'ятаю, що тут цих виборах, ну а там що люди розчарувалися.
Важко люди розчарувалися. Ну, загальна ситуація в країні, нічого особисто не.
Ну, а ви стосовно голови сільського, які маєте плани? Є кандидатура, ця чи інша?
Ну, попрацюємо, да, є у нас і інша кандидатура.
Бо якщо людина здатна перевиховуватися і змінити свою точку зору, то треба нам теж міняти гнів на милість. А в нього є дуже серйозні підстави міняти точку зору, тому що на нього серйозно впливає його двоюрідний брат, який зараз член проводу нашої.
Завод є. Тільки того заводу, що ми робили, немає.
Добрий день.
Нас навіть не пускають, щоб ми на територію зайшли. Ми не маємо права взагалі зайти. Ми не тільки щоб ми що-небудь там требували, ми не требуємо нічого. Ми не маємо права. Слухайте, він написано. Посторонні Ні дім, ні нічого. Баню у нас раніше у нас баня була, в заводі ми могли помитися. Тепер, Боже вас сохрани, навіть через територію ми не маємо права прийти. Ми робили все життя.
Все, будь ласка, пройдіться, ну дивіться, дивіться, да, добре, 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 добре. Дякую.
Ви ж можете повторити зараз за мною?
Можу повторити відкрито, от я йшов за мастерськими, він же слухав, як я говорила.
А чоловік ваш живий ще, да?
То ще раз розкажіть, в чому справа, от що зараз погано для вас, да?
Ну, ветеранів заводу просто ви.
Ні, хай вона розкаже.
Ну, хорошо.
Розкажіть, пожалуйста, ще раз. От, так.
Ми, ветерани війни, не маємо права зайти в завод. От. Ми проробили все життя, на пенсію пішли з цього заводу. І не маємо права зайти в завод, тому що ми посторонні люди. Ми не собираємось. Нам от треба, наприклад, у баню сходити. Одну баню нам треба. Більше нам нічого ми не треба, ні помочі, нічого не треба їм. Так як ми...
А що це ви фотографіруєте?
Хто фотографірує? Костенка квартиру.
То її ж прошлий рік вже і фотографірували, і малювали.
От. Та й оце таке. В общем, я кажу то, що воно є. Я закажу, що ми не маємо права навіть зайти в завод.
А що я маю тут гостей?
Ой, спасибо.
Робила, пожалуйста, беріть.
Спасибо.
Тільки вибирайте, щось брали, беріть, беріть, не встидайтесь, беріть, я ще дам.
Ой.
Беріть, черешні дві такі грязні, що може давати. Наш село, де Костенко жив, Іван Іванович.
Та це ж не той вже дом.
Нічого не помпало.
Ну, дом той трошки десь може не так.
Ну, достроїли чуть-чуть, одну кухню.
Достроїлися на всю ширину.
Так підемо. Ні, хорошо.
Так і поїдемо.
Ні, тут недалеко.
Їдемо, люди.
Олена Петрівна, Юрій Іванович Костенко сказав вам передати привіт.
О, такий привіт, бачите, маленький, пам'ятаю вас. Да.
Ой, спасибо.
І сказав поцілувати від вас.
Ой, так погано.
Ні, а не погано.
Слухайте.
Як гарна тарілочка, гарний черепочок. Тримайте, будь ласка.
Спасибо.
Чи може я поставлю вам
Дай йому Бог здоров'я і вам усім, що ви мене, спасибо, що навістили мене. Да.
Це Олена Павлівна Яворська, вона заступник Григорівна Яворська, вона заступник у Юрія
Юрій
Да. Вона замміністр. Приїхала сюди. От треба ось Валерія із тим балоном
Не смущайте, не смущайте, хай
Ні, да, не
Пішли до хати, йдемо подивитися.
Завтра він прибіжить до мене, я
Ми вже дуже спішимо.
На два. Прибув учень, 40 років я його не бачила. Він прибув з таким подарком. Я говорю, не пам'ятаю, не дзума він. Да, отак я якось так по голосу чи що. Діти міняються, взросліють, знаєте, мужають. Як вони отакі були, такі були, такі були, а тепер вже хазяї великі. Да. Зараз, зараз, зараз. О, а це свині.
Я бачу, що
Корм, щиро, щиро.
Матрона Петрівна, то ми дуже спішимо. Це ми
Нічого, нічого, на минуточку. А куди ви так спішите?
Ні, то нам ще мені на Вінницю вертатися, вже ж скоро сонце сяде.
Переночуєте в мене.
Ні, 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 що ви, ми дуже спішимо, це ми так.
О, бачиш, все, галстук, галстук, де галстук?
Добрий день. Без мене галстука нема.
Добрий день.
Молодіж любить бутилки.
Боже мой, Костя, хоч би хто що сказав. Нормально, що? І тому подобне, ці всі, навпаки, це державна програма, все нормально робиться, бо без сьогодні цього ми...
Навпаки, лишиться для села.
Да.
Так я чекала тієї фото, що тоді фотографували мене.
Матрона Петрівна, не вийшло.
Не знаю. Ну, я і не знаю, куди дзвонити і кого питати.
Не получилось. Ні, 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 не вийшло. Ні, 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 Матрона Петрівна, я просто, чесне слово, до чоловік на роботу спізнюється. Йому на 6 часов на дежурство.
Ну, милі, ну зайдіть до хати.
Ні, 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 ну я ось дивіться, я ж з вами присіла, але я дуже, дуже спішимо.
Біжи, дай їм. Десь.
То ви бачили, що ви, слава Богу, такого крепкенькі ще.
Я ж вже стара.
На розвиток цієї програми виділяються через Ладижин. От, яка логіка? Чому не через ним? Я запам'ятала, що така стрічка була. І ось ми маємо намір зараз у цій листівці якраз ще раз глянути в бюджет офіційно, який затверджений, підняти питання і про цю стрічку.
Можно. Вот туда рыбки еще.
Свіженька, на камеру.
Это будет узор похилі.
Тобі більше.
А хто буде суп? Ми втрьох?
Ну да. И Вовка будет. Че, тебе удобно такого? Ну, мне так удобно.
Ну що, як супчик?
Его еще наш лучок бы поджарить, да?